Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Пропонуємо вашій увазі аграрний гороскоп по інкубації домашніх птахів у лютому-березні дві тисячі двадцять четвертого року. Чому лютий березень, зараз ми пояснимо. Ось зараз бачите весь у нас місяць. Нагадую, що для того, щоб молодняк вийшов здоровим і найбільший був процент виходу, необхідно, щоб вихід пташок був в час спаленого шляху місяця і в день самої повні. Це у нас буде в березні місяці з двадцять третього по двадцять сьоме березня. Якщо на один день раніше і один день пізніше, теж це допускається, це нормально. Вихід пташок повинен бути саме на цей період. Ну і коли треба закласти яйця в інкубацію або ж підсипати під квочку, зараз ми з вами розглянемо по всім птахам. Кури треба підкладати під квочку з другого по п'яте березня, щоб отримати в цей період з двадцять третього по двадцять сьоме березня. А от гуси та індики треба підсипати або в інкубацію скласти з двадцять третього по двадцять шосте лютого. Тут великий період необхідний для того, щоб ми отримали саме от в повню гарний вихід пташок. Нагадую, яйця повинні бути свіжими, не застарілими. Перепела для того, щоб отримати у цей період з двадцять третього по двадцять сьоме березня, необхідно покласти на інкубацію з одинадцятого по тринадцяте березня. Мускусні качки – це у нас лютий, з п'ятнадцятого по вісімнадцяте лютого. Якраз є час підготуватися і з п'ятнадцятого по вісімнадцяте цю важливу роботу зробити. Ще у нас один вид качок – це качки білі, українська, башкирська та пекінська. Їх яйця треба закладати з двадцять сьомого по двадцять дев'яте лютого, для того, щоб теж отримати здоровий молодняк з двадцять третього по двадцять сьоме березня. Як бачите, у вас є вже гороскоп, у вас є гороскопи, починаючи з січня місяця, можете подивитися на лютий місяць, на березень, і ось у вас новий період, щоб ви і в березні вже отримали здорових пташок. Далі в березні ми будемо, у лютому, березні вже наступний робити гороскоп. Поки що вам достатньо для того, щоб ви гарно попрацювали, підготувалися і отримали здоровий вихід, багатий процент виходу здорових пташок. Пташенята маленькі, пухнасті будуть у вас гарні, якщо ви їх будете вже вибирати із інкубатора або з-під квочки з двадцять третього по двадцять сьоме березня. Ще раз нагадую.
Що ж, відео наше завершене. Бажаємо вам тепла та затишку. Обов'язково майте запасне джерело енергії, щоб ваші пташки, якщо це інкубатор, ні в якому випадку малесенькі там не захолодилися. Будь ласка, слідкуйте за цим питанням. І ми з вами зустрінемося в наступному відео. Бувайте здорові! На все добре вам!